Ось таку рибку ми сьогодні будемо готувати із вами. Це я приготую щуку, яку я буду готувати на Новий рік. Це новорічна щука. Боже, вона така прекрасна. Вона в томатному соусі. Ну, запашна, п'ятдесят хвилиночок тільки вона пробула в духовці. Звичайної заправки, морква, цибулька, і все дуже-дуже класно і дуже-дуже смачно. І зараз я покажу, як я її готую. І зараз я покажу, як я буду готувати новорічну щуку в томатному соусі. Це буде прекрасне блюдо на Новий рік. Всі чекають цього свята, хоча в нас такий непростий час, але за сімейним столиком буде дуже приємно посидіти і згадати, як ми прожили за цей рік наше життя. Для цього я беру один кілограм щуки, я її порізала, почистила кусочками. Також я беру дві ось такі, тут півтори морквинки, дві цибулини. Я також буду використовувати сіль, перець за смаком, тому що кожен любить і посолену, і поперчену страву по-своєму. Також буду використовувати кукурудзяне борошно для макання риби. Рибку я буду приправляти приправою для риби. Е, от. Ну що ж, поїхали готувати. Рибку я посолю. Ось таку добру щіпку солі. Поперчу. Теж щіпку добру. І також приправа для риби. Я приблизно буду сипати, да? Ось так. От, ну десь буквально пів чайної ложечки. Я це все перемішаю. Ось так руками. І хай рибка промаринується десь хвилиночок п'ятнадцять. Більше не потрібно. Переходжу до сковорідки. На розігріту сковорідку я наливаю соняшникову олійку. Так, десь приблизно три столові ложки. Рибку я вмикаю в кукурудзяне борошно. Вона вже заправлена, п'ятнадцять хвилиночок промаринувалася. І кладу на сковорідку. І вона буде обжарюватися з двох сторін. Ну, приблизно хвилиночки е, дві. Рибка прожарилася дві хвилиночки з однієї сторони. Дивіться, як вона гарно смажилась.
І з другої сторони також вона десь, ну, менше буде, як дві хвилиночки, півтори хвилиночки, тому що сковорідка розігріта добре. Наша рибка підсмажилася, я викидаю окрему мисочку. Ось так. Ось до такого золотавого кольору підсмажуємо. На цю ж сковорідку я вливаю ще десь дві ложечки столових олійки. Висипаю натерту на моркву, на велику терту, як на бурякову. Цибулю я порізала ось так півкільцями і також висипаю сюди до сковороди. Я все перемішаю, трішечки присолю, десь сюди ще дві щіпочки солі. І нехай смажиться до м'якості. Ну от і все, пройшло п'ять хвилиночок, морква і цибулька поміняли колір, і вони готові. Я також це все скидаю в окрему мисочку. Ось так. А зараз готуємо заливочку на рибу. Дві столові ложки пасти томатної кип'яченої водички, ну, мабуть, грамів візьмемо триста. А я додам іще, мабуть, цілу пачечку томатної пасти, ось таку. Я це все перемішаю. Посуду для мікроволновки я на дно насипала половину е, засмажки з моркви і цибулі. Викладаю тоді рибку. Знов трішечки засмажки. І знов рибку. І решту засмажки наверх.
Ось так. Це буде прекрасно. Вона дуже-дуже смачна, ця рибка. Подавати її можна з різним гарніром, і до картопельки, і до різних круп'яних каш, і до вермішельки. От ви можете готувати будь-яку рибку таким способом. Ну, а на свято, звичайно, хочеться кращої рибки. На сьогодні я показую вам щуку. І заливаємо нашим розсольчиком. Ось так. Бачите, якраз добре. Цей заливочка покрила рибу нашу. Накриваємо кришкою. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів і буду запікати десь годиночок п'ятдесят. Ой, <laughs> хвилиночок п'ятдесят. І ще не забудьмо додати два лаврових листочки і трішечки присолюємо, тому що заправочку ми не солили. Десь іще додамо щіпочку солі. Що ж, наша рибка в духовці, будемо чекати п'ятдесят хвилиночок. п'ятдесят хвилиночок пройшло, і ось така рибка в нас получилась, вона запечена, соковита, смачна, запашна. Ось така рибка в нас получилася в кінечному результаті. Вона смачна, вона запашна, вона корисна, тому що тут омега три для нашого здоров'я. І подивіться, ці кусочки, вони такі маняться. Попробуй, попробуй, попробуй. Ну що ж, звичайно, зараз попробуємо. Подивіться, як вона гарно виглядає, і вона така, ну, прямо-прямо проситься, щоб попробувати. Дивіться, яке ніжне біле м'ясо, і вона соковита. І ще із морквочкою. Ось так. Це дуже-дуже класно. М-м. М'ягусінька прямо тане в роті. Тож готуйте, мої любі. Смакуйте, її можна вживати і подавати на святкові стіли пюре, і з мікс-салатами, з різними різними добавочками. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково на Новий рік приготуйте таку рибку. Я бажаю вам здоров'я всім, миру нам і до зустрічі!